Вітаємо! Сьогодні до вашої уваги представляємо одну з флагманських моделей японського бренду Toyota Land Cruiser Prado L C сто п'ятдесят дві тисячі вісімнадцятого року в комплектації Elegance. Автомобіль з дизельним двигуном два і вісім літри, автоматичною шестиступінчатою коробкою передач компанії Aisin. Просторий салон автомобіля оздоблений світлою шкірою з перфорацією. В комплектації Elegance автомобіль має безключовий доступ в салон, повний електропакет склопідйомників, а також електрорегулювання передніх сидінь. В автомобілі присутній шикарний шкіряний мультируль, а також всім давно відома кнопка запуску двигуна. Автомобіль має функції пониженої передачі, відключення стабілізації, а також допомоги водію при спуску зі схила. На автомобіль додатково встановлена навігація. Весь кузов автомобіля оклеєний захисною антигравійною плівкою. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить з легкістю налаштувати трьохзонний клімат-контроль, увімкнути обігрів заднього та лобового скла автомобіля, а також бокових дзеркал з функцією складання. В салоні авто ви знайдете багато зручних ніш для зберігання маленьких дрібничок. Багажне відділення Toyota Land Cruiser Prado становить шістсот двадцять один літр. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, сімдесят вісім. Всі консультації за телефоном нуль дев'яносто сім шістсот сімдесят вісім десять десять.